Добрий день, шановні друзі, радий зустрітися з вами. Моя невеличка доповідь буде стосуватися питань, як за допомогою кривих блиску ми зможемо відновити 3D-форму астероїда. Деякі питання, які я буду розглядати в своїй доповіді, вже частково озвучила Софія, що трошки спростувала мою роботу. Тож я буду починати. Астероїд, як ви знаєте, в перекладі це подібний до зорі. Цей термін вперше ввів спостерігач і відомий англійський астроном, конструктор телескопів Вільям Гершель. Він його ввів, базуючись на тому, що в телескоп таке невеличке тіло спостерігається як зоря. У той час телескоп не змогли побачити ці тіла, на відміну від планет, у яких є диски, тому так його назвав. Тож спочатку виявлення перших астероїдів виникли наступні питання: який розмір мають астероїди, який вигляд вони мають, яка їх форма, 3D-форма. І ці питання стали найбільш гострими з початку відкриття. Чому вони важливі? По мірі відкриття астероїдів, ви чули, що на сьогодні ми маємо майже більше мільйона таких об'єктів. І за основною гіпотезою про походження поясу астероїдів, то він з'явився внаслідок зіштовхувань астероїдів. Тому розподіл розмірів в цьому поясі, розмірів в окремих групах, розмірів в сімействах дуже важливо для космогонічних питань, для того, як розвивався і сам пояс, і наша сонячна система в цілому. Те ж саме стосується і форм астероїдів. Якщо це зіштовхувальна еволюція, то такі тіла повинні бути дуже-дуже неправильними, на відміну від майже сферичних тіл, що є, наприклад, для планет. Крім того, якщо ми знаємо достатньо добре форму астероїда, тоді зможемо обчислити об'єм його, і з спостережень також обчислюється маса астероїда, і тоді ми можемо сказати, яка ж його густина, тобто про фізичний стан даного об'єкту. Перші ж візуальні оцінки розмірів Ще в кінці 19 століття Едвардом Барнардом. Він вважав, що бачить ці астероїди як диски, і за допомогою мікрометра зумів їх оцінити розміри. Це, повторюю, найбільші астероїди в поясі, і от в колонці справа ви бачите ті розміри, які вони мають зараз. Але це так звані ефективні діаметри, тобто діаметри деякого сферичного тіла. Загалом же переважна більшість розмірів астероїдів визначається, аналізуючи його зоряну величину. Вона приводиться на одиничну відстань, і оце рівняння воно пов'язує абсолютну відбивчу здатність, і тоді можна оцінювати розміри астероїдів. На сьогодні більш-менш точно розміри ми знаємо десь приблизно для 200 тисяч астероїдів, а так загалом, задаючи деякі обмеження на відбивну здатність, у середньому вона від 5% до 30%, тому ми можемо навіть в новооткриті астероїди оцінювати для них розмір. Тобто ця проблема наразі майже вирішена. Ну, якщо ви спостерігали достатньо часто місяць, то, мабуть, таке питання, яка його відбивна здатність, не ставало перед вами, але я скажу, що відбивна здатність у місяця 10% всього. Тобто він відбиває всього 10% світла, яке падає на нього. Астероїди загалом трошки більше. Якщо ми спостерігаємо астероїд деякий час, то ми бачимо, як змінюється його блиск. Блиск астероїда пропорційній площі проекції, і площа змінюється, таким чином змінюється і блиск. Тобто отакі криві блиску, вони нам дають інформацію і про форму астероїда, і про періоди обертання. Такі криві блиску можуть бути і регулярні, як ви бачите зверху, і більш складніші. Все це обумовлено формою астероїда, перш за все. Але щоб отримати форму астероїда, необхідно, щоб сегменти для того, щоб обчислити площу. Крім того, така кількість сегментів була достатньо, щоб ми з відповідною точністю отримали дану модель, 3D-модель астероїда. І також задати рельєф на поверхні та тіньові ефекти, які дає цей рельєф. І тоді модель готова.
Але для цього, звичайно, потрібно знати фізичні закони, вміти програмувати і мати потужні обчислювальні системи. На сьогодні все це є. Такі ось загальні положення про моделювання форми були в кінці 19-20 століття, на початку 21 століття були зроблені групою фінських і чеських вчених. Вони розробили такі моделі, представили програмні коди, на яких потім будувалися вже більш конкретні моделі. Якщо у нас достатньо кривих блиску, то ми можемо відтворювати такі моделі більш складні кратерами на поверхні. Якщо ж у нас кривих блиску мало, то ми можемо такі моделі більш простіші одержувати, так звані випуклі моделі. От такі 3D-моделі, програми 3D-моделювання були відпрацьовані на тих астероїдах, для яких достатньо і кривих блиску, і форми їх відомі. Це, наприклад, той же астероїд Ерос, ось його криві блиску, а це його реальна форма і форма, яка отримана при попередньому моделюванні. Звичайно, таких от детальних явищ, як кратер більш складний, складніше отримати, але, повторююсь, це залежить від того, наскільки багато кривих блиску ми маємо. Наприклад, ось астероїд Ітокава космічної місії Хаябуса. Це попереднє моделювання, це результати космічної місії і більш детальне, більш складніше моделювання з використанням всіх можливих даних, в тому числі і радарних. Як бачите, модель <clears throat> дуже підходить до моделі, <clears throat> реальної моделі Ітокава. І ще один приклад моделі астероїда Штейнс. Теж ви бачите, наскільки добре підігнаний кривий блиску, є отримана модель даного астероїда і реальний вид даного астероїда. Тобто на сьогодні от така модель 3D-форми вже працює і, звичайно, дає результати. Слідує сказати, що у нас в НДІ астрономії займаються цією проблемою теж достатньо давно, є деякі успіхи.
Ми також розвиваємо таке 3D-моделювання. Загалом для випуклої форми такі програми у нас зроблені і, звичайно, є перспектива розвивати й далі. Тому, якщо у вас є така можливість поступити до нас на кафедру астрономії, на фізичний факультет, то, будь ласка, ми з вами зустрінемось уже вивчаючи астероїди. Такі програми, звичайно, є і в інших обсерваторіях, можливо, в чомусь краще, можливо, в чомусь не зовсім, але напрацьована от така база по 3D-моделюванню вже достатня і, звичайно, вона застосовується для одержання форм астероїдів. На сьогодні одержано от такі форми і більш складні, і такі не дуже складні для десь приблизно перших тисяч астероїдів. Але, повторюсь, це теж дуже-дуже поки що мало. Що ж ми маємо на сьогодні? Як я вже сказав, на сьогодні апробовані програми з 3D-моделювання і визначені вірогідні форми для декількох тисяч астероїдів. Кількість даних по кривим блиску значно збільшилась за рахунок оглядових програм. Ці оглядові програми, пошукові програми, це і наземні телескопи, це і космічні телескопи, і також велику кількість дають і любителі астрономії, любителі спостерігати за астероїдами. Тобто кривих блиску зараз починає кількісно дуже швидко зростати. Тому потрібні автоматичні алгоритми, які б могли автоматично будувати 3D-моделі на основі штучного інтелекту, як, наприклад, коли пошукові системи відкривають нові об'єкти, то там спостерігач уже не працює, там автоматичні системи працюють. Тож потрібно і в даному випадку зосередити увагу на цьому. Що ж це дасть нам, що ми очікуємо, незабаром? Це одержання декількох тисяч 3D-моделей астероїдів. Це дуже великий обсяг моделей, і це дозволить нам побудувати більш-менш цілісну картину еволюції як астероїдного поясу в цілому, так і змоделювати, як виглядають, який розподіл форм для окремих сімейств і груп. Ну, можна сказати, що ми зможемо тоді зібрати пазл для окремих сімейств астероїдів. У мене все. Дякую за увагу.